Ми до цієї години будемо говорити про те, що відбувається в тому числі у нас в країні. В країні. До нас приїхали гості із неочікуваним візитом. Сьогодні прибув президент Південної Кореї Юн Сок Ель. Він уже встиг зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Під час візиту цього він відвідав Бучу та Ірпінь, де росіяни скоювали свої жорстокі терористичні злочини під час окупації в березні дві тисячі двадцять другого року. В прес-, у прес-службі, до речі, президента Південної Кореї повідомили, що Юн і його е, дружина прибулу, прибули до нашої країни з Польщі днем раніше. Про це сьогодні лише стало відомо. І от лідер Південної Кореї планує покласти вінок до військового пам'ятника, потім провести зустріч на вищому рівні із президентом Зеленським. І Зеленським. І цей візит завершує двоетапну поїздку, до речі, під час якої Юн раніше побував в Литві на саміті НАТО, потім в Польщі з офіційним візитом і тепер на території нашої країни. Не виключено, що будуть говорити про допомогу для нашої країни. І насправді дуже би хотілося, щоб президент Південної Кореї домовився з нашим президентом про постачання для України самохідних артилерійських установок К дев'ять «Сандер». Це м, південнокорейська артилерійська установ-, установка калібру сто п'ятдесят міліметрів. Одна із найкращих самохідних артилерійських установок у світі. До речі, щоб, як ми вже знаємо, польські самохідні артилерійські установки А Х С «Краб», вони якраз побудовані на шасі від К дев'ять «Сандер». І ми розуміємо, що поки Південна Корея не говорила про те, що Україна отримає врешті ці е, САУ, ми знаємо, що від Туреччини можемо отримати САУ Т сто п'ятдесят п'ять Фіртіна два. Це турецький варіант гаубиці К дев'ять «Сандер» південнокорейської. Це, по суті, ліцензія цієї К дев'ять. Тому цілком імовірно, що цей візит е, південнокорейського президента, він рано чи пізно може ознаменувати оцей початок в передачі від цієї країни до нашої держави якийсь ширший спектр озброєнь. Ну, але так чи інакше, результати цієї зустрічі, результати переговорів і візиту е, президента Південної Кореї ми будемо знати е, згодом. Нас обов'язково про це поінформують з Офісу президента, розкажуть, про що вони говорили, про що домовилися. Але, ще раз кажу, дуже сподіваємося на самохідні артилерійські установки від Південної Кореї, бо їх не дарма називають одними із найкращих у світі. Зараз всі виробники, які намагаються робити от свої якісь самохідні артилерійські установки, вони беруть або башту від К дев'ять «Сандер», або шасі, як, наприклад, польська А Х С «Краб» від К дев'ять «Сандер». Вони беруть різні комплектуючі і системи управління вогнем, в тому числі орієнтують їх на так, як це зроблено у південнокорейців, тому що вони постаралися дійсно дуже круто, і нам би таких артилерійських установок дуже би е, хотілося, вони би прекрасно доповнили наш далекобійний артилерійський парк з такими системами, як Сюзанна два, Панцерхаубіца, е, А Х С «Краб», от, е, Фіртіна два турецька буде, ну і теоретично південнокорейський К дев'ять «Сандер». Ну а поки от президент Південної Кореї прибував і перебував в Україні, Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє, що сьогодні вранці помітили велику, величезну колону легкових і вантажних автомобілів на номерах так званих ел де ен ер, на яких, на яких приїхали вагнерівці. От приїхали вони на територію Білорусі. Сукупність чинників, як вони кажуть, вказує на те, що це колона Пе Ве Ка «Вагнер», яка вночі в'їхала в Білорусь із Росії у район Кричева. Далі вони прослідували через Рогачов у бік Бобруйська і потім на Осиповичі. Маршрут вказує на те, що колона вагнерівців рухається до наметового табору у селищі Ціль. І за даними от волонтерів білоруського е, гаюна, в колоні помічено щонайменше шістдесят автомобілів, серед яких пікапи, великі фури, буханки так звані, ну і щонайменше три автобуси для перевезення людей. Зазначається, що цю колону пере... супроводжувала білоруська поліція. Як ми знаємо, зараз на території Білорусі в тому ж таки селищі Ціль розгортається таке собі наметове містечко з вагнерівців. Вони, вагнерівцями вони там живуть як в бараках. Фото Пригожина теж з'явилося, де він у спідньому з якихось бараків стоїть. І от аналітики підтверджують західні, що це все ж таки достовірне фото. Ймовірно, Пригожин перебуває все ж таки на території Білорусі. Яка подальша доля вагнерівців буде у цій Білорусі, наразі невідомо, але Білоруське міністерство оборони повідомляло про те, що вагнерівці на цей момент тренують білоруську армію і вчать їх, ну, важко сказати, основам бойових дій, але тим не менш виступають в ролі інструкторів і докладають максимум зусиль для того, щоб не тренувати білоруську е, армію. Для чого – невідомо, але, як ми знаємо, російських військових на території Білорусі поступово виводять, їх там уже практично немає, це відбувається в рамках ротації, залишаються вагнерівці. І при цьому вагнерівці продовжують прибувати, бо це не перша колона, яка прибула на територію Білорусі з території Росії, і саме з вагнерівцями. І при цьому вони добираються туди на різноманітному транспорті, який теж залишається на території Білорусі.